Хто там під'єднується? Привіт, привіт.
Да, уже два человека.
Будемо зараз чекати. Я трішечки раніше під'єднався. Хто під'єднується, це буде розіграш рибки. Я там на YouTube виставляв відео, хто дивився, як солити рибку, новий рецепт там. Ось. І, як і обіцяв, буду розігрувати саму рибку. Показую. Ось вона. Бачите, запакована, щоб можна було відправляти.
Отака.
Запах будь класний.
Да. Я хочу вже їсти.
Да, рибка смачна. Так, ну я трішечки, трішечки, я ж кажу, раніше зайшов. У мене, до речі, сьогодні світло, хоча б 8 годин мали вимкнути. Я вже приготував і станцію, щоб це і все, але відмінили. Тому дякую хоч за це.
Я думаю, що цей, ти знаєш, що хотіли подивитися відео.
Да.
Так, ладно.
Так, хто там приєднується? Друзі, привіт, привіт. Хто приєднується, можете писати в коментарях, з якого міста, який ваш номерочок.
Да.
Привіт. Привіт, рибацюги. Ось питаю, де Світловодську клює хижак. Та вже, я думаю, скрізь клює. Там і на лодочній клює, на довгому, на плавнях клює.
О, Черкаси. Окунь.
100%. Привіт, привіт. Київ, привіт.
62.
Кременчук, привіт. Черкаси, привіт. Як у вас там справи, друзі? Як кльов? Так. Я ж кажу, зайшов трішки раніше, от, поки що там налаштував, бо я вийшов і в Фейсбуці, і в Ютубі, і там, і там показує. Можливо, комусь буде зручніше на Фейсбуці дивитися, комусь на Ютубі.
О,
Так, за ті, хто приєднується, може, хтось приєднався і не знає, що це за відео. Відео буде розіграшу. Я робив, вірніше, давно вже обіцяв відео по тому, як солить рибку. І ось Олександр, знайомий, він робить дуже-дуже смачно по своєму рецепту, її трішечки підкапчує, така, знаєте, ну прям от ось, бачите, така рибка класна.
Я ж кажу, я хочу поїсти.
Запах тут такий стоїть. От, це свіжачок. Ось, якраз заїхав сьогодні Даня, дякую велике, мені запакував її. От. От такі. Тепер, дивіться, тут можна сказати трішечки два рецепта. Тут є вона і чищена, і є нечищена. От, і так, і так.
Да.
Так, як приймати участь, там на відео було. От, писали коментар, що приймаєте участь, і все, ви приймаєте участь в розіграші смаколиків риби. Але, друзі, це все не все. Сьогодні також, тобто буде розіграш рибки раз. Це буде відразу Тобто ми випадковим номером, як зазвичай я роблю. От, бо я не казав, що були обов'язково в прямому ефірі. Тобто ми перший розіграш зробимо просто от хто випаде, тому відправимо рибку. І потім другий буде відразу же розіграш, хто в прямому ефірі з номером, теж йому рибка. І третій ще бонус від мене такий невеликий, можна сказати, сюрприз.
Да.
От такий подарунок-сюрприз. От теж буде, не буду казати, що там.
Секретний.
От, але для рибаків буде дуже корисно. От саме зараз. Тому приймайте участь, у кого там є номерки. Так, що там пишуть? Пишіть, з якого міста. О, пишуть, що як пахне. Да, пахне, друзі, просто шикарно. Я вже сижу тут, я ж кажу, слюні текуть. Я б вже б і міг би. <laughs> Можна було б, да, розпакувати. Ой, ну це класно, я не знаю. Якщо, Олександр, дивишся, ну рецепт в тебе дуже-дуже класний. Так, всі вже майже тут, я думаю. От, так. По умовам сказав. З якого міста, так, писали. Київ, смаколики, номери. Да, якщо можна, от пишіть номери, щоб хоча б дивитися, у кого які номери. Я думаю, зараз будуть писати, де дивитися номер. Номер я давав під тим відео на YouTube. Ви писали коментар, я вам у відповідь давав номер. От, так що його можна там подивитися. У мене ось тут записано. Бачите, всіх, хто хотів приймати участь, всім понаписував. Приймають участь 84 от, учасника. Небагато, це вам не фідер, як я розігрував, там було і побільше, да, коментарів.
Да.
Тут небагато. От, тому я так поняв, що, звісно, не всім захотіли рибки, там деякі писали, я не їм рибу. Ну, не знаю, чесно, як отаку смакоту просто не любить, не їсти, я не знаю. От. Тут, до речі, це одна отака, щоб показати, що вона тут. Це вона запакована тут, щоб цей. І є отака ще, бачите? Тобто вони там всередині ще й бумага. Папір. Так. За приз сказав, за це сказав. І обов'язково ж кажу, буде ще третій приз від мене, такий бонус, бонус-сюрприз для підписників.
Да.
От, від мене такий ще подаруночок невеликий. Так. Бачив, що там на Десні ловлять рибу, клює, непогано клює. І такі розміри хороші. У нас теж плотва. Я пробував виїжджати на карася, але щось, ну, поганенько. Да, до речі, лайки ставте. Ставте лайки, друзі.
Дивись, там 35, тут 9.
Так, Криворіжжя, Харків. Привіт, привіт.
Так, Лубни, хто там зі світлом. Я теж казав, я ж кажу, в принципі, зараз в 8 мали вимкнути світло, але не вимкнули, тому клас, можна посидіти.
Да.
Так, ну що, друзі, я ще трішечки, буквально трішечки ще почекаю, можливо, хтось приєднається і будемо починати. Бо зараз дивлюся, все 46, да, 46 учасників, писали 84. Ну, так, як все буде робитися? Дуже просто. У мене є ось такий ось генератор випадкових чисел.
Да.
От, від 1 до 84. Ви пам'ятаєте, ви кажете крутить, ми крутимо, ви кажете стоп, ми стопаємо, номер, і це переможець. Тобто, спочатку, зараз я кажу, що перший розіграш це буде номер. Не обов'язково, щоб він був в прямому ефірі. Не обов'язково. Тобто, у нього є номер, оцей, що зараз випаде, ти переміг. Тобто, все чесно, як я і казав, номер є, тобто це для першого розіграшу.
Да.
А вже другий треба буде обов'язково, щоб ви були в прямому ефірі. І ми чекаємо, якщо вас в прямому ефірі немає, крутимо барабан далі.
Да.
Да. Все по-чесному, все класно. І третій бонусний від мене подаруночок теж обов'язково в прямому ефірі. Ну і так вийде, що щоб числа не повторювались, тобто, щоб один і той же переможець не зміг виграти двічі. Тобто вони не будуть повторюватись.
Да.
Правильно?
Да.
Все чесно?
Да.
Якщо все чесно, друзяки, пишіть, крутимо барабан, що вже всі на місці і можна, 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 можна. Так. Я бачу, що зараз ще хтось там цей. Друзі, ну я вже так приймав, вірніш, писав сюди коментарі вже сьогодні там три, вроді би троє, да, писали вже в останній день. Ну, думаю, нехай буде. От, багатьом, я знаю, що хтось в останній момент і вони перемагали. Ну, буває таке. Або хтось не встиг, не бачив, не знаю. Так що я ж кажу, вже писали, і зараз іще ось якраз іде ефір, вже пишуть коментарі, ну я вже їх не буду записувати. Ну, вибачайте. Так, дивлюся, вже пишуть люди. Крути, крути. Так, крути. А тут на Фейсбуці хтось дивиться чи ні? Так. Все. Значить, ми пробуємо, друзі. Все, 84 учасника. Ось, дивіться, від 1 до 84. Ми нажимаємо, крутимо барабан, ви вже сказали, і все. Ось, бачите, дивіться.
Да.
Все в прямому ефірі. Оп, бачите, все.
Все, ідем, ідем.
Ось, тик-тик-тик-тик-тик. Тут покажу на Фейсбуці. От, так от, щоб всім було видно. Отак видно.
О, так, да.
Да. Так, я думаю, всім.
Я по стандарту.
Так. Ну, а тепер ставте ці стопи, коли там стопать і. Все, бать, ти нажав чи що?
Ні, я не нажав.
Ні.
Давай.
А я ж думаю, що Так, готові?
Три, два, один.
Так, ось, бачите? Номер 26.
26.
І так, 26. Ось іще раз, друзі, показую, щоб ви не це. Ось, бачите, номер 26. І тут на Фейсбуці показую номер 26. І так, номер 26 є в прямому ефірі.
Десь був.
Ну, я вам кажу, оце перший приз, не обов'язково бути в прямому ефірі. Тобто людина написала коментар і...
Угу.
Так, бо тільки не кажи, хто це.
Да, хорошо, хорошо.
Добре, ми будемо цей. Так, ось я бачу, хто це. Я вже собі просто помічу, поставлю плюс. От, хто переміг, номер 26. Ось, пишуть, що віддзеркалює, друзі. Ну, я намагаюся.
Да. 26.
І тут ось, бачите,
Не 62, а 26.
26.
Тому що 62 був.
Тому, так, ну, і буквально ще декілька хвилин. Напишіть, є хтось 26? Є ця людина чи ні в прямому ефірі?
<laughs> Диви.
Але не обов'язково, що ви в прямому ефірі, ви все одно перемогли. Як отримати подарунок? Дуже-дуже просто. Там під відео я ставлю, там є в мене телеграм, чат. Туди заходьте, напишіть, що ви перемогли. От, скажете свій нік. Якщо все це так, збігається, подаруночок ваш, пишете, куди вам відправити. І я вам відправляю ось таку просто, ні, тут не пахне, смакоту, просто нереальну смакоту. Ну що, нема вроді би, да? Ніхто не пише, ніхто не пише.
Угу. 6, може 62?
Ні, це не 62.
<laughs>
Але 62 був близько.
Да.
Так, ну що ж, 26-го нема і не під'єднується.
Просто поменяй. Угу.
Ну,
А ну це, ага.
да. Так, тому така рибка. Ух, як вона пахне, друзі. А! Так, ну це просто топчик. Топчик. У мене там трішечки залишилось риби, якраз сьогодні скуштую. Як сина звати?
Бачиш?
Син Богдан.
Да.
Смачна рибка, деяка з ікрою попадається. Ікра взагалі це просто топчик.
Ікра?
Да. Ну що ж, все. Перший приз, 26 номер, ти переміг. Пиши, і я тобі туди відправлю. І так, погнали. Друзі, ми стартуємо далі. Тепер переможець має бути з номером, і він в прямому ефірі. І теж перемагає цю рибку смачну.
Угу. Угу.
Тому пишіть, як завжди, крути барабан, і ми почнемо крутити. Бо Так. Ну, немає, да, 26-го немає, але він все одно виграв, друзі. 26 номер, твій приз тебе чекає, тому не обов'язково. Так, всі крути, крути. Хто там пише? Крути, крути.
А стой. А ото що було?
Лайки щось не ставлять. Ні, не було 26-го, бо я читав.
Ні, ні.
Да. Так, пишуть крути, крути, крути.
Так, крути, крути.
Трішечки, ще трішечки і... Все, погнали. Так, номер той, бачите, 26 так і залишається.
Угу.
Я ось отак от, дивіться, нажимаю, оп, і погнали.
І.
Бачите, все крутиться. Так. І як ви гадаєте, буде з перших, чи з останніх, чи посередині? Ну, 26, до речі, це, я б сказав би, така перша, в першій частині ближче.
Мгм. Да.
Якщо взяти.
Так, стоп.
Так, стопать. Коли стопать, друзі?
Стоп. <laughs> Там стоп, тут крути. <laughs>
Так.
Ну, давай я уже буду на...
Підожди, бодь, от ти швидиш.
<laughs> А, я понял, на куда нажимать, все.
Да?
Я просто понял, закрываю.
Да, щось ніхто даже лайка не поставив.
Стоп. Не, 17 уже.
Мабуть, рибку не. Так, пишуть стопать. Ну що ж, і так, переможець.
Буде 60.
Давай, бодь, тик. Номер 60.
50.
І так, ми чекаємо 60-го номера. Хто це в нас такий? Ух ти. Ну, 60-й є тут номер чи ні?
Ні, ні, ні.
60-й номер. Якщо 60-й є номер. Так, оце, да?
Да.
Так, 60-й. Ну, тут просто по-другому підписано, я не знаю.
Да. Я.
Якщо це ти, як там підписано? Я тут просто помічу.
Да, як підписано?
Бо в мене тут по-другому підписано. Бо тут у мене віддзеркалюється номер у тебе 996.
Да.
Да? Ну, 60-й, напиши, як в тебе нік підписаний.
60 це я. Да.
У мене ж кажу, у мене висвічується другий. Цей нік.
Це нік. Ну, напиши.
Я просто зараз не можу подивитися.
Да. Напиши.
Бо я в онлайні. Ні, як цей, ну, нік, ну, пише. У мене просто вискакує нік 996.
Да. XX. Це мій нік. Ну, типа як з другими аккаунтами.
Угу. Я не знаю, в мене просто не цей нік.
Ну. Ну да.
Дивно, не знаю. Я не можу зараз глянути.
Так. Ну, а як там іще підписано?
Просто R? Ні.
Ну, можеш написати свій нік.
Да.
Ну, я щось не розумію. Ти можеш написати свій нік і все. Ну, що за просто ри?
Да.
Що просто ри? В мене. Я просто не розумію, чи написав, я не знаю.
Угу.
Ну, у мене тут взагалі по-другому підписано. Ну, от.
Ну, напиши нік, то да. Все.
Не пишуть нік. Ну, напиши нік. Ну, без проблем. Чому? Я.
А, він вийшов, походу. Я не можу.
Немає.
Було 42, тепер 41.
Так, ну, поки я ж кажу, я точно не знаю. Ну, їдемо далі, тому що я ж кажу, щось людина не пише.
Да.
Хто я, це я. Ну, конкретно нік. Якщо тут є ось нік, він співпадає. Там якийсь
Мій нік. Рустам?
Рустам. Ну, тут точно не Рустам.
Ні.
Так що тут не Рустам. Так, то я потім виясню.
Да.
Якщо що, відправимо ще один подарунок, якщо там якісь інші ніки. Ну, у мене по-іншому написано.
Да.
Тому крутимо далі, друзі. Все. Якщо що, я потім вийду і подивлюся, якщо там інший нік. Ну, я вам кажу, у мене ось написаний другий нік, не буду читати. Хто 60-й, да.
Да.
Якщо цей, то крутимо далі. Так. І тик-тик-тик-тик-тик. Якщо все дійсно так вийде, що це ти переміг, я тобі відправлю ще один чисто від цього. Ну, я ж кажу, у мене по-іншому підписано.
Угу.
Тому крутимо далі. Друзі, якщо це ваш номер, будь ласочка, напишіть просто свій нік.
Да.
Бо людина пише Рустам, ну, у мене там нема такого взагалі підписано.
Да, там другого.
Ніхто тут не був, да. Може, воно якось... Так, ладно, все. Дивіться. Все чесно, від першого на 84-й. Ось, при вас нажимаю. Пум.
Да.
Погнали. І крутимо швиденько, щоб не сильно затягувати ваш час, бо ще один подарунок буде.
А це який ще? Це ще той?
Да, це, ну, я ж кажу, подивимося.
Ага.
Так, пам'ятаєте, ставте лайк і стопаємо, щоб було видно. Так. Ну що,
Не можу.
щось не пишуть стоп.
Стоп. Стоп машина.
Стоп машина.
О.
Якийсь цікавий стоп зараз напишуть чи ні? На англійській, знаєте, якби.
Я не знаю, який у мене номер.
<laughs> Ні, я не знаю, який у мене номер.
Хай сам.
Сергій Мамонов. Десь номер точно є, Сергій. Але я так швидко просто не знайду його.
Отут десь. А, ні. Ні, ні, ні.
Але є у вас номер.
О, стоп, стоп. Ну як буде вже? Три?
Так, ну що, давай, Бодь. І так, переможець отримає рибку.
Два.
Пим. 47 номер.
47.
І так, 47 номер.
Тільки на цій, бачиш, стороні.
Да. 47-й є онлайн. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. 47 номер.
47.
І так, да, це він. 47 номер. Вова.
Да.
Вован 79, будьте точніше. Так, все чесно. Вован, ти виігруєш рибку. Вітаю. Вітаю. Так, тобто у нас ось 26 номер і онлайн з трансляції Вован 47 і під питанням номер 60. Я просто потім передивлюся, чи буде там цей Рустан. Ну, тому що у мене взагалі інший нік.
Да.
І так, ну це ще не все, друзі. І бонусний подаруночок від Bagirov Fish.
Да.
Ще один подаруночок.
Да.
Це у нас виходить за розіграш аж три подарунка буде відправляти.
Я хоч щось виграв, дякую.
Так, ну що ж, якщо 26-й не з'явиться, я потім вишлю.
Да.
Там у мене були, що писали, дуже хотіли скуштувати рибку, тому я відправлю, якщо не знайдеться 26-й.
Да.
Так, ну що, друзі, ви готові? 47-й номер приз є, 26-й тож, 60-й під питаннячком, треба буде перевірити.
Да. Да.
Ну, щось я й не бачу, 60, той, що писав, чи він тут, чи ні.
Кого?
Ну, от, ну, той, що, ну, що писав, що він 60-й номер, ну так і не писав свій нік, я просто не бачу.
60-й? А. А, ну так уже 38.
І так, якщо стартуємо, пишіть «стартуємо» і цей, ставте там обов'язково лайкосик, лайкосик.
Один.
На Фейсбуці теж ставте лайкосик. Це я перший раз вийшов і на цьому, на Ютубі, і на Фейсбуці.
Да. Да.
До речі, дядь Саша дивиться нас на Фейсбуці.
Угу.
А взагалі, як зв'язок на Фейсбуці? Краще чи ні? Чи так само? Так, ніхто. Стопчик, стопчик, щось Фейсбук завис.
Угу.
<laughs> А YouTube?
Там нічого немає.
Нічого нема. YouTube топчик. Так.
<laughs> Ні.
Ну що ж, друзі, все. І третій це від мене бонусний подаруночок. А, я ж казав, як отримати приз. В Телеграм пишіть ваш нік, номер, що ви перемогли.
Да.
Куди відправляти, я відправляю за свій рахунок. Тому все максимально чесно і прозоро. Нікого не обманюю. Так, все по-чесному, ті номера вже є.
Від 1 до 8 4, три штуки вже випали. Вони поки що вже, можна сказати, з подарунками. Так, ну що?
Я думаю, десь в кінці буде.
Не знаю, не знаю. Все, всі пишуть стартуємо, і ми стартуємо.
Я думаю.
Крутимо педалі, педалі, педалі. Так, все, погнали, друзі.
І.
І ну тут уже трішечки подовше,
Угу. Да, Ні.
щоб трішечки потягнути.
Воно ж може, ти поняв, само запомнив.
Воно може само. Да, було, що воно там стопає саме.
Да. Що може лучше само?
І так, хто отримає останній подаруночок цього розіграшу? І я вам скажу так, знаєте, зайду наперед, тому хто там не знає, можливо, проведу іще й передноворічні, як і в минулому році. О, але що ще не знаю, і коли, і як, ну, треба зробити. Є в планах. Є в планах, і якийсь буде теж обов'язково подаруночок. Тому дивіться Bagirov Fish, іноді будуть такі розіграші.
Да.
А, і ще хотів спитати, друзі, поки що крутиться, просто швиденько. Дивіться, оцей розіграш, вірніше, там був рецепт лящів. Багато хто писали, щоб зробити ще рецепт лящів яких. Ну, якщо цікаво, пишіть, і ми зробимо обов'язково. Так, ну що ж, все.
О! 16!
16 номер, друзі, він сам був, да?
Було, було, було. Да, десь він написав, вроде бы.
Так, 16 номер, ти в онлайні чи ні? І ще раз показую, друзі, щоб все чесно. Ось, це номер 16.
Да.
І сюди показую, і сюди. От.
В смысле робіть?
Так. Ну, робіть відео, бодь, за те, що я казав.
Ага.
Так, 16 номер ось у мене. Головне, щоб ти був онлайн. 16 номер, чекаємо, чекаємо.
Да.
Бонусний приз. Чи буде, чи ні? 16-й. Відгукнися.
Да.
Напиши свій нік. Або що ти тут. А ну, я не знаю, вроді би був 16-й, коли.
Да, він був.
Так, ще. А, ні, то 16-й вітаю. <laughs> Я вже думав, що є. Так, трішечки чекаємо.
Ні, він був,
Якщо нема 16-го, і ми рухаємося далі.
Да.
Ну, значить, не в прямому ефірі.
Ну він був, на початку він був.
Я не пам'ятаю, бо я не пам'ятаю.
А потім. Я тут. В смысле?
О, він тут.
Да?
Да. Він тут, вітаю. Да, це Олександр Петренко. Так, я тут собі помічаю бонусний.
Да.
Бо там скрізь рибка, а тут бонусний. Олександр, вітаю! Ще раз показую. 16 номер. Це від мене бонусний подаруночок для риболовлі. Я думаю, точно знадобиться.
Да.
І ще й саме зараз, в зимовий період.
Так, тому рибку ми розіграли, подаруночок бонусний ми розіграли. Так, по 60-му номеру я ще потім перевірю. От, 60, якщо що, пиши. Якщо все чесно, то був ти, я тобі теж відправлю рибу без проблем. От, але я ж кажу, нік інший там був. Бо у нас вже на минулому розіграші, пам'ятаєш? А, правда.
О,
Було таке, що там хтось начав на себе.
Да, у нас було.
Да. Так, ну що, все, друзі, всім дяка велика. Дивіться, приймайте участь. До нових зустрічей. Пока-пока, не затягуємо, бо світло дають ненадовго, треба багато чого зробити. Все, пока-пока.
Пока!
Так, завершуємо. Раз.
И всем пока-пока!